Дивіться, ми чомусь обговорюємо ініціативи Зеленського так, ніби він серйозно. А це помилково, як на мене, підхід. Я пам'ятаю, як пан Зеленський обіцяв посадити мільярд дерев.
Ми прагнемо висадити в Україні один мільярд дерев.
Ну, ви бачите мільярд дерев? Я бачу деяких дубів, але мільярд дерев не бачу. І їх щось не саджають, і, скоріш за все, вже не посадять. Потім, коли ми купили наукове судно, Зеленський пообіцяв, що Україна побудує тридцять п'ять наукових суден.
Ви запитаєте, чому саме тридцять шість? Мені здається, що це символічна, дуже символічна цифра.
Як гадаєте, побудуємо ми тридцять п'ять наукових суден для антарктичних експедицій чи ні, не побудуємо?
Я думаю, п'ятдесят одразу треба будувати.
Е, да, а мене питання, а чому ми взагалі, якщо ця людина просто кожного дня <laughs> нам бреше у вічі, обговорюємо його ініціативи?
сімдесят три.
А давайте подивимось на конкретних прикладах. Є олігарх, його прізвище Коломойський. Олігарх Коломойський не мешкав в Україні довгий час. Він мешкав у Швейцарії на, на узбережжі Женевського озера.
Ви громадянин Швейцарії?
Не, не.
Але він поїхав зі Швейцарії. Чому? Можливо, у Швейцарії прийняли якийсь закон проти олігархів? Ні. Просто проти нього, до нього почала проявляти цікавість Еф Бе Ер, і він поїхав з Швейцарії до Ізраїлю,
Опинився в Ізраїлі, потому что сюда приехал.
пожив там трішки, а потім поїхав до України, тому що в Ізраїлі йому небезпечно, там немає законів проти олігархів, але він там жити не може. І в Швейцарії не може, і в Штатах не може, і на Кіпрі не може, хоча має кіпрське громадянство,
Мальтийского нету. Израильский и кипрский.
а в Україні може.
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
У чинному українському. Ну то, а якщо ви маєте?
А, а тройное не запрещено.
Більш того, в Україні він може нормально судитися і намагатися, власне, вибити собі або приватбанк, або компенсацію за приватбанк. В Україні він може вимагати від української держави гроші за його спожиті енергоносії ще в дві тисячі восьмому році, причому вимагати їх по нинішній ціні, а не по тодішній ціні і тодішньому курсу долара. І він все це може робити в Україні. От дивно, в Україні така антиолігархічна боротьба йде, аж гай гуде, аж дим іде. А при цьому олігарх Коломойський живе в Україні, де він раніше не хотів жити. Тому що Україна – це єдине місце, єдина екосистема, де він може існувати. І більш того, мені здається, що діюча влада має до нього певне відношення і має до нього певну повагу і ставить йому попільничку, коли він приходить у адміністрацію президента, офіс президента. Цю от попільничку вони будуть фіксувати як контакт з олігархом. Ну, це, це буде зафіксовано як контакт з олігархом, буде Зеленський подавати декларацію про контакт з олігархом. Я впевнений, що цей закон буде, якщо взагалі буде вживатися, то буде вживатися селективно, буде вживатися за принципом своїм усе, ворогам закон, і буде вживатися за принципом Герінга у себе в Люфтваффе, я сам вирішую, хто в нас єврей. А, я, бо, я боюся, що так. Тобто, в першу чергу будуть страждати ті, хто мають певний політичний вплив а, з іншого боку, з опозиційного боку.